О, так от, як уже сказав, що цикли бувають у нас чотирьох типів. Так, це циклічними програмки називаються ті, в яких дії повторюються декілька разів. Тобто в цьому прикладі у нас оператори виконувалися один за другим послідовно, так само от по нумерації наших стрічечок, да, попідряд всі виконувалися. А є програмки, коли дії повторюються декілька разів, одні й ті самі декілька, декілька, декілька разів. Давайте, наприклад, зробимо програмку, яка на екран виводить слово "мама", скажімо, 100 разів. Да? Давайте попробуємо так зробити. І для цього ми використаємо цикл із так званою попередньою умовою. Значить, є цикли із попередньою умовою, після умовою, цикл з параметром і цикл перебор, його ще іноді називають, да? Тобто, коли елементи перебираються один за другим. І так, перший тип циклу — цикл з попередньою умовою. Цикл з попередньою умовою реалізується за допомогою оператора while. Я ось отак напишу, дивіться, цикл, це коментар, да? Ви знаєте, з попередньою умовою, так? І він реалізується за допомогою оператора while. Отак ось я його напишу. Да? While. От, while. Дивіться, пишеться оператор while. Як робиться взагалі цикл? Значить, ну, перш за все, є такий елемент, який називають основний параметр циклу. Наприклад, я позначу його через і. Напишу int i, так, і, наприклад, поставлю, що початково воно дорівнює, скажімо, там якесь 1. А потім, дивіться, вказується оператор while, вот, в якому, дивіться, <laughs> от пише і більше нуля, да? Значить, підказує нам, ні, я хочу не і більше нуля, я хочу так. While означає доки. Доки і менше, і я поставлю тисячі. Так, от дивіться, тисячі. І тепер в оцих дужках, тут крапка з комою, зверніть увагу, не ставиться. І в оцих фігурних дужечках тепер ми записуємо ті дії, які слід виконувати в циклі. І так, дії. Перша дія, ми сказали з вами, що будемо виводити на екран, тобто ми console write line, і воно каже і, ми кажемо не і будемо виводити, а слово "мама". Так, мама, ось отак. Правильно?
Мама будемо виводити. І дивіться, тепер ще один нюанс. І ось отут треба ще одну дію написати. Ось от воно підказує і плюс плюс. Дивіться, чому треба написати? І як працює взагалі цей цикл. Ось він отут нашій змінній і присвоює значення одиничку. Потім перевіряється умова. Якщо і менше, наприклад, там тисячі, да? Менше тисячі, то тоді виводиться на екран слово мама, тобто то тоді виконуються дії, які отут в дужках написані. Далі, що в дужках робиться? Виводиться на екран слово мама, потім до і додається одиничка, і стає рівним двієчці, правильно ж? Двієчці. І знову на екран слово мама виводиться, потім знову, потім знову, знову, дивіться, як виводиться на екран слово мама, додається одиничка, виконується перевірка, чи і лишається менше тисячі. Якщо менше, знову виконуємо, якщо менше, знову виконуємо. І так робимо. Слово while означає доки, доки і менше тисячі. Тобто ми запускаємо програмку. Дивіться, виводимо, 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 от воно 1000 разів вивело. А як узнати, тисячу чи не тисячу, правда? От воно ж нам тільки мама виводило. Ми дивіться, ми можемо ось отут написати, вивести мама, а також додати, що ще будемо виводити змінну і. Отак, да? І поставимо тут, наприклад, тире. Буде мама тире і і. Тобто, коли запустимо, отримаємо отак, дивіться, бачите? Вон, дивіться, пробігло, пробігло, і ось отут, дивіться, бачите? Отут слово мама 1000 разів, точніше не 1000, а 999. Правильно? Щоб була 1000, ми повинні були б десь отута поставити менше або дорівнює тисячі. Правда? Або ж отут починати.
Вибачте, будь ласка, впустіть Світлану.
Що?
Семенко Світлану впустіть на пару.
Так, бачу, так. О, дивіться, і, значить, що? І так, є три золоті правила для цього циклу. Перше правило. Перед початком циклу треба обов'язково задати значення основного параметру циклу. Друге правило. В тілі циклу повинна бути дія, яка впливає на цей основний параметр для того, щоб він закінчився. Якщо ми ось отут, дивіться, отак поставимо, то воно буде виконувати, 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 скільки, як ви думаєте?
Скажіть,
Безкінечно.
Нескінченно, да. Тобто програмка буде, кажуть, зациклена, зависша програмка, все, процесор буде у вас навантажений, буде працювати, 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 і ніколи не закінчиться програмка, аж допоки ви її не повернете, ну, не припините. Є клавіші переривання, так звані, які дозволяють припинити це все діло, Ctrl-C або Ctrl-Break, такі кнопочки. Так? От. І так, перше, це початкове значення параметра задати перед циклом. Друге, в циклі написати дію, яка впливає на основний параметр цикла. Так? І третє, це якщо оцей основний параметр <clears throat> не задовольняє умову, дивіться, то цикл наш не буде виконуватися жодного разу. Тобто, бачите, нічого не робиться. Просто ми одразу перескакуємо на слідуючу стрічку, так, поза циклом. Тобто цикл не буде виконано жодного разу. І так, три правила. Основний параметр перед. Далі дія, яка впливає на основну змінну цикла. І якщо умова не задовольняє, правильно, значить, тоді ми з вами не виконуємо тіло циклу жодного разу. Добренько. Другий тип циклу. Так, оце приклад. Там є приклади на порталі є, тому я отсюда копіювати не буду. Значить, другий тип циклу – це цикл з післяумовою. Цикл з післяумовою реалізується також за допомогою оператора while, але цей оператор while, він написаний після самого циклу, а на початку циклу ставиться приставочка do.
Вибачте,
Що?
Можете повторити, як на слідуючий чи цикл називається?
З післяумовою.
Дякую.
З <coughs> після умовою.
Там Зінченко проситься на пару.
Так. З після умовою. І так, цикл з післяумовою, його характерні особливості. Дивіться. Знову ж таки, записується ось таким чином, дивіться. Так? Тобто ось отут у нас є do приставочка, потім елементи циклу, і потім ось отут уже доки його робити. Так от, в чому особливість? Працює він так само точно, тобто присвоїться значення одиничка, потім Виконуються ці оператори, потім відбувається вже перевірка. Ось. Так, і де написано, що і у нас, ну, доки робити, доки і лишається менше 1000, да, скажімо там, і, ну, давайте не будемо писати 1000, напишемо там 10, да і все, так? І у нас, виходить, відбувається, відбувається, відбувається виконання. Значить, таким чином, виходить слідуюче, що є також три правила. Перше правило – це перед циклом повинен бути вказаний основний параметр циклу, заданий. В тілі циклу також повинна бути дія, яка впливає на основний параметр. А тепер у мене до вас таке питання, дивіться. А як ви думаєте, якщо тут написати менше мінус 10, буде працювати цикл чи ні? Буде оце виконуватися чи ні? Як ви думаєте?
Ні.
Ні. А я думаю, що буде. А знаєте, чому буде? <laughs> Дивіться, тому що умова перевіряється отут, внизу, тільки. Вначалі от це буде зроблено, а потім умова перевіряється внизу. От дивіться, давайте напишемо, перш за все, поставимо тут, хай так, як раніше було. От, то виходить, дивіться, працює воно так, як треба, да? Так, як треба. От. Але ж вихід відбувається, дивіться, відбувається коли? Коли і менше, так, рівне 10. От. Але якщо отут поставимо мінус 10, тобто ця умова не задовольняє вже цей параметр нашу цю умову, так, то все рівно, оскільки умова перевіряється після закінчення вже циклу, то один раз оцей цикл буде працювати обов'язково. А далі вже буде залежати, чи цей параметр задовольняє умову, чи ні. Дивіться, якщо я запущу, то воно напише мама-1, бачите, все рівно воно спрацювало. Тобто оцей тип циклу, цей цикл відрізняється від попереднього тим, що тіло циклу обов'язково виконується один раз. А далі вже в залежності від того, чи ось значення ось цього параметра, який в нас в тілі циклу прописаний, задовольняється чи ні. Зрозуміли? В чому особливість? Обов'язково один раз виконується. Попередній там взагалі не виконується, не можна допустити виконання, якщо умова. Ну і третій тип циклу – це цикл з параметром. Цикл з параметром. З параметром. Параметром. Цикл з параметром реалізується за допомогою оператора for. Пишемо for.
Оператор for. Далі в дужках відокремлені крапкою з комою три розділи. В першому розділі вказуються параметри, які попереду цикла, як кажуть, задавалися, да? Які будуть використовуватись у циклі. В другому елементі, відокремленому крапкою з комою, наводиться доки виконувати цикл.
На баню будешь приходить?
Тобто тут ми можемо написати, що?
Не знаю, думаю, да, буду приходить. Там посмотрим.
Вот следующий.
Зенченко щось хотів сказати? Даніїл. Так, дивіться.
Я
Коли і менше, наприклад, поставили там, скажімо, 15, доки і менше 15, крапка з комою. І третій, тут вказується крок, наприклад, і плюс плюс. Так, наприклад, і плюс плюс. І далі у фігурних дужках, знову ж таки, у фігурних дужках, так, ми приводимо саме тіло циклу. Саме тіло циклу. От дивіться, в даному випадку у нас тіло циклу, ну тобто ті оператори, які виконуються декілька разів, воно складається з одного рядка. І в даному випадку можна не ставити ось оці дужечки. От, а просто написати один оцей ось рядочок. Оці дужки можна не ставити. Но якщо ви хочете, як кажуть, виконувати етику програмування, то бажано ці дужки залишити. Ви будете ще вивчати предмет, який називається конструювання програмного забезпечення, де вам будуть розповідати неписані, як то кажуть, правила програмування, і там буде сказано, що використовуючи оператор for, ми з вами можемо, як кажуть, оцю ось справу робити. Так, ну, ставити, де ми можемо ставити дужки, точніше, що дужки ставити бажано, дуже бажано. Це третій тип циклу. Четвертий тип циклу називається, реалізується як for each, так? І він використовується, як правило, для перебору значень якихось. От. Но ми з вами не вивчили ще тему масиви, тому перебір значень розповідати в даному випадку я поки що не буду. Далі дивіться. Тепер ви повинні сьогодні вже, ми з вами дуже відстаємо, понімаєте, тому давайте пробувати якось догнати.
Да, робимо завданнячко, дивіться, оце створення циклічних програм. Але поки що ніхто нікуди не відключається. Ми з вами зараз будемо розглядати, як зробимо. Дивіться, перше, зробимо ось оце завдання. Так, завдання, дві програмки треба зробити. Програмку 1 і програмку 2. Нагадаю вам, що якщо сьогодні і 3 дня проходить, да, я оцінку не знижую. Далі, сьогодні вже перевірю попередні дві лабораторки. От два завдання, да? Значить, і виставлю оцінки. За першу сьогодні, ну, ще два не поставлю, а завтра вже буду ставити два, якщо не здасте. Тепер другу робите і третю. 3 дні оцінку не знижую. Далі оцінку знижую. Питання можна задавати. Поняли? Якщо в когось будуть. І ну, зробимо вже, напевно, і консультацію, то ми обіцяли консультацію і не робимо. Да? Ну, поки що її, напевно, я не ганяв вас, поэтому і не треба було поки. Да? Поэтому робимо 3 дні не знижую. Далі за неділю, якщо запізнення на неділю, да, і більше, то це вже тільки на 3. Тобто 3 дня взагалі не знижую. Далі із четвертого дня до сьомого дня можна на четвірку працювати і більше 7 днів ставлю тільки.